Голод і мові не тітка. Протестувальники під Укрдомом вирішили розговітися заради нових акцій. Бунт півострова чи піар Могильова. у Криму захотіли переписати власну конституцію. Журналісти в смс-ні пастці. Прокуратура таки порушила кримінальну справу за публікацію переписки нартепа. Американська мітка Києву у конгресі США знову заговорили про санкції проти українських чиновників. Добрий вечір, ефір каналу ТВ. Продовжить інформаційна служба у студії програми сьогодні. Олексій Ліхман я дуже радий вас привітати. Кінець голодного протесту. Учасники багатоденної акції під українським домом вирішили згорнути табір, але наголошують, що не програли, а просто ідуть іншим шляхом до своєї мети захистити українську від законотворчості Ківалова та Колесніченка. Євгенія Моторевська про нові плани мовних повстанців. 12 днів голодного протесту, шестеро шпиталізованих, жодної реакції від влади. Із таким результатом мовний майдан припиняє своє існування. Згортаються, бо далі стояти тут. Вже немає здоров'я, пояснює керівниця ініціативної групи, голодувальниця Оксана Неживенко, дівчина ветеран українського дому на одній воді одинадцятий день. Я вчора вже втратила свідомість. Відповідно, я справді не можу тут знаходитись довше. Сьогодні мене забирає швидка, і так само загальним рішенням зборів більшістю ми прийняли рішення про припинення голодування. За півтора тижня протесту, після того як звідси пішла опозиція, хрещення голодом пройшло 16 людей. Ще кілька десятків, хоч і не голодували, та замови стояли і вдень, і вночі пояснюють, згортаються як протестувальники, щоб піти у просвітники. Активісти долучаються до загальнонаціональної акції, яку напередодні оголосив комітет на захист української мови. Будуть чити співвітчизників, рідній мові та культурі. Приєднатися до наших двох програм, які будуть проводитися по регіонах. Український народний університет і програма Навчить друг розмовляти українською. Кожен з учасників повинен взяти завдання шефство за один рік допомогти своєму одноморському другу перейти на українську мову. Це підвищення культурного рівня. Кілька разів на тиждень планують збиратися і на сходах українського дому декламувати вірші та співати українських пісень. Тим часом прокуратура порушила вже п'ять кримінальних справ на захисників мови. Все за сутички із міліцією 3-4 липня. І схоже, кількість справ може зрости сьогодні. На своєму сайті слідчі виклали зібрані ними відеодукази застосування сили проти міліції. Розслідувати обіцяють найближчим часом. Чомусь прокуратуру не зацікавив факт правомірності застосування сили з боку міліції. Хто і, головне, навіщо віддав наказ витісняти мітингувальників, слідчі не шукають. Нині протестувати проти мовного закону залишаються лише троє прикарпатців. Вони п'яту добу голодують в Івано-Франківську. Попри відступ активістів у столиці, франківці згортатися не збираються. Бажання є і стану можна, ще там. Якщо треба буде, то буде. Тому на даний момент ми думаємо, але думаємо, що голодування все таки продовжимо пару днів, щоб все-таки знати, що франківці відстоюють цю думку. Щодо самого закону, який змусив людей виходити на вулиці, його автори не сумніваються. Він буде підписаний президентом та набере чинності. Та спершу під ним має поставити автограф ще й спікер парламенту, оскільки Володимир Латвин відмовився, за нього наймовірніше все це зробить інша людина. Нового голову Верховної ради парламентська більшість може обрати вже за два тижні, скликавши позачергову сесію наприкінці липня. Олена Кримінал для журналістів. Прокуратура таки порушила справу проти інтернет-видання Лівий берег за публікацію фото і з СМС-перепискою нардепа регіонала Володимира Ландіка. Про це повідомила прес-служба прокуратури Києва. Нагадаю, вісім місяців тому ЛБЮА опублікувало світлини, на яких Ландік листувався із політтехнологами, і зали парламенту він давав поради, як залагодити скандали з сином. Через оприлюднення приватної переписки регіонали звернувся до прокуратури. Проте слідчі взялися за справу більше ніж за півроку. Сам обранець, як учора запевняв Тивай, претензій до видання лівий берег вже немає. Столичний прокурор Анатолій Мельник натомість у вівторок переконував, у справі нині проводиться лише перевірка. Перевірка щодо е, звернення народного депутата Леникодина Івановича продовжує проводитись. Рішення, що стосується е, про порушення кримінальної справи, не приймалося. Мене туди не втягуйте, я нічого. Не хочу, я до неї не маю ніяких претензій. Ну і я дуже радий, що вони відповіли. Прокурор міста відповів, що нема ніякої кримінальної справи. Це дуже гарно. Перевірка у нас, що 10 днів пройде, та і закінчиться. Шеф редакторку інтернет-видання лівий Берег Соню Кошкіну заяви столичного прокурора, хоч і не здивували, але обурили. Журналістка нині перебуває за кордоном і дала нам коментар телефоном. Верхіра набула нагло гал, просто ґал, тому що е, у моєї інформації по состоянню навчора уголовне діло вже била. Я убіжніна, що сьогодні люди просто у підвір, а дату заднім числом санкціфікували. І наразі на знак протесту сайт Лівий Берег припинив свою роботу. Усі відвідувачі ресурсу бачать на його першій сторінці. Ось це зображення зі світлинами тих людей, які на думку редакторів та авторів сайту ЛБЮЕЙ, яким варто дякувати за тиск на медіаресурс. Ну і кільком людям, зображеним на цих світлинах, сьогодні грозили зі США. Візовий батіг для українських чиновників про нього знову заговорили у конгресі Сполучених Штатів. Там знову пропонують вести санкції проти українських посадовців, які запальмували свою репутацію порушенням прав людини, а саме відмовляти у візах усім причетним до вибіркового правосуддя, фальсифікації виборів та корупції, аби уникнути ганебного табу, керманичі мають звільнити з під варти експрем'єра Юлію Тимошенко та інших представників оп. Озиції, крім того, провести прозорі парламентські вибори у жовтні. Автором законопроекту є конгресмен від республіканців Крістофер Сміт. Варто зазначити, що це вже друга спроба заборонити в'їзд нашим чиновникам у травні. Сенатор Джеймс Інхоф пропонував не пускати на американську землю президента України Віктора Януковича та генпрокурора Віктора Пшонко. Однак тоді рішення так і не було статусу закону. На крок ближче до Європи Україна та ЄС остаточно доопрацювали частину угоди про асоціацію. Іде Ця про розділ, який передбачає створення зони вільної торгівлі, документ парафує 19 липня у Брюсселі. А от чи підпишуть і коли саме досі невідомо. Рішення про підписання залежатиме від політичної ситуації в Україні. На цьому наголосив спікер ЄС із питань торгівлі Джон Кленсі. Українські колії Hyundai не зіпсуєш. Корейським електричкам можна безпечно ганяти по 160 км кілометрів на годину. Цьому запевняли у держадміністрації залізничного транспорту. Рейки експреси витримають, бо їх, начебто, щодня перевіряють. Запевнив сьогодні гендиректор відомства Володимир Козак. За його словами, до кінця вересня в Україну прибудуть і ще чотири електрички марки Хюндай. Потяги нагадаю запустили наприкінці травня. Відтоді вони вже вісім разів зазнавали несправностей. разом із новенькими експресами. Новації чекають і. На саму «Укрзалізницю». за словами козака підприємство не приватизують, бо це заборонено законом, а реформують. Процес розтягнеться щонайменше на сім років. Всі рішення щодо подальшої долі установи буде ухвалювати уряд. Реформування і приватизація не мають нічого спільного. Інфраструктура даже не передається в установний фонд цього знову созданого цінерного общства. а только на правах ведения. И 100% акций этого общества находится, будет находиться в руках государства. И государство будет им распоряжаться. Інтелектуальний оброк книговидавцям привидівся. Уряд не планує податок на книгу. Про це заявив міністр освіти Дмитро Табачник. Ну а саму ідею взагалі назвав неправильною. Ба більше себе і нинішнього президента зарахував до ініціаторів податкових пільг за словами табачника. Саме він у 2003-му готував цей проєкт рішення, а ухвалював його уряд Януковича. Раніше книговидавці заявили, що відповідні зміни готує МінФін і податкова. Ті призведуть до значного здорожчання української літератури. А у податкові напередодні навіть оприлюднили перші цифри і назвали їх необтяжливими для книговидавців 7% податку на додану вартість. Утім, міністрові Табачнику про це нічого не відомо. Він запевняє, ідею з книжним податком навіть не обговорюють в урядових колах. Пільги для. Національного книговидання треба пролонгувати і зберігати. Наскільки я знаю, це все поки що йде суцільне, так би мовити. Ну перестрашування один одного, тому що ніхто з центральних органів виконавчої влади подібної пропозиції не готував, не розробляв і не вносив. Розігнати конституційний суд обіцяє опозиція, якщо переможе на виборах. Мовляв, за останні два роки орган, завдання якого тлумачити головний закон, себе дискредитував. Функції з червоних мантій пропонують передати колегам із суду верховного. Крім того, опозиція планує провести люстрації в інших судових органах. Про це йдеться у програмі Об'єднання Батьківщина, а також внести ряд змін до тільки но прийнятого парламентом кримінально-процесуального кодексу. Переконують КПК, який влада називає європейським, далекий від ідеалу. Експерти з юриспруденції присутні на обговоренні радять вже не різати по-живому і до реформ у разі перемоги підходити дуже обережно. Такий орган, як Конституційний суд України, повинен бути ліквідований. Цей орган дискредитував себе починаючи з дня його заснування і починаючи з винесення рішення про те, що два терміни кучми це тільки один термін. А протягом останніх двох років цей орган не може називатись судом, а ці люди не мають права. Носити мантію і виступати від імені України я абсолютно не розумію, що зміниться, якщо ми просто-напросто замість цього конституційного суду перекладемо ті повноваження на палату в верховному суді. Немає системи дисциплінарної відповідальності суддів. У нас є вибіркове притягнення до дисциплінарної відповідальності за, за політичними вказівками. Роботи членам конституційного суду найближчим часом можуть додати кримські депутати. Вони намагаються прирівняти конституцію автономної республіки до основного закону України. Відповідні пропозиції ініціатори проекту вже цього тижня планують подати голові Радміну Криму Анатолію Могильову. За словами регіонала Юхима Фікса, робоча група збирається наділити Верховну Раду Криму правом законодавчої ініціативи. У свою чергу позиція реалізацію такого бажання вважає недопустимою, оскільки вона є прямим шляхом до виходу Криму зі складу України. Битва за золоті землі Печерська. Звичайно, вчительку багатії хочуть виконати на вулицю з її власного будинку, що знаходиться у центрі Києва, де ділянки коштують від 100 тисяч доларів за сотку. Землю хочуть отримати задарма про сусідські війни між мажорами та простими смертними. Дивимось далі. Біля невеличкого будинку вчительки Ніни Москаленко постійно чергують невідомі. Жінка стверджує, ці люди побили її та матір, обрізали електрику і почали оточувати ділянку високим парканом. Перекривають навіть прохід на її подвір'я. Віднедавна жінці доводиться ходити через хвіртку материного двору, а потім ледве на карачках продиратися до власних дверей. Пригинаємося і так ходимо незручно. падаємо, тут спотикаємося. Вони нам поперекривали ходи, і ми тепер не маємо куди ходити. Родина Москаленків живе тут з кінця 80-х років. Район Почерський престижний, де нині можуть дозволити собі приватне житло лише дуже заможні кияни. Третиною будинку Москаленків ще з радянських часів володіє інша людина. Сусіда родина вже давно не бачила. Та цієї весни перед будинком з'явилися ось ці хлопці, які зводять паркан. Ну що ви тут копаєте? Живете тут. А чого ви тікаєте, що ви щось таке робите протизаконне? Огрожу ставлять для захисту самої вчительки, розповідає Денис. Він говорить, що представляє інтереси сусіда Москаленків і власника третини будинку. Чоловік переконує, обгроджує дім від якихось невідомих квартирантів. Вони, значить, кидались на нас. Вони погрожували власнику фізичною розправою, тобто, ну там погрожували, що вони вже були в тюрмі і так далі. І, і посилається якраз на господариню дві треті, що це вона здала їм в оренду і дозволила проживати в цій частині. Москвенки ж наголошують, жодних квартирантів, що погроджували б їм, не було. На захист родину, яку загороджують парканом, постала громадська організація. Її представники переконані, це ніщо інше, як рейдерське захоплення. Не мені три тижні тому приїжджав від вашого клієнта представник. І вмовляв за будь-які гроші продати це, і буде хуже. Це я особисто був свідком цього. Незалежні юристи роз'яснюють, городити паркан можна було лише зі згоди всіх власників будинка інакше через суд можна добитись його демонтажу. За законом жінку не можуть виконати з її власного будинку. Тільки незаконними, закони не методами, правомитоми, то сіловими да какими то ну теоретически можуть Могут любого да прийти там, будем яким назвати то бандітський путь да і виставити чека на вулицю. Замість захистити від обгороджувачів, правоохоронці почали розслідувати справу проти родини москаленків. Слідчі випитують у сусідів, чи своєю смертю помер чоловік мами Ніни Москаленко, від якого спадок. Залишилася частина будинку. Я говорю, ви що, ексгумацію будете привозити? Ні, ми так посилимо сведень. Я говорю, ви хочете сказати, що на основі того, що двор... прохожий чоловік вам сказав, ви вирішите своєю смертю умер чоловік чи ні. Тобто явно збираються провокаційні сведіння. Нині одна сотка землі під будинком Москаленків коштує близько 100 тисяч доларів. У родини вчительки 8 соток. Стільки ж землі і на ділянці по сусідству. Разом з будинком її можна купити за 2,5 мільйони доларів. Олена Франсієнко, Олександр Ніколенко, Випуск триває, у другій частині говоримо про таке. Відстріл команди Асада. У Сирії убито міністра оборони та голову розвідки. Плюшевий ведмедик боляче кусається. Влада Білорусі почала мститися активістам, що висвітлювали акцію шведів над мінськом. Український наутілус, уперше за 18 років. Вітчизняна субмарина змогла і пірнути, і винорнути. Теракту Болгарії на аеропорту міста Бургаса невідомі підірвали автобус з ізраїльськими туристами. За різними даними загинуло від трьох до семи людей. Ще два десятки перебувають у лікарнях. Вибух пролунав, щойно автобус, в якому перебувало 40 туристів, рушив зі стоянки. Після вибуху зайнялися і два сусідні автобуси. Нині аеропорт Бургаса закрили усі рейси відправляють до Варни. Таксі бліцкриг сирійських повстанців. Офіційний Дамаск залишився без військової верхівки. Наслідок теракту загинули міністр оборони Сирії Даут Раджа та його заступник Асев Шаукат. Останній був родичем чинного президента Башара Асада. Тяжкі поранення отримали і ще кілька міністрів. Вибух здійснив терорист-смертник. Йому вдалося проникнути до будівлі служби національної безпеки саме тоді, коли там відбувалася зустріч керівників військового блоку та інших членів уряду. Існує версія, що терорист. Спрацював в особистій охороні президента Сирії. Відповідальність за теракт уже встигли взяти як армія повстанців, так і організація джихадистів, що іменують себе бригадою мучеників господа. Водночас сирійська вільна армія вже охрестила розправу над представниками влади початком становлення нового режиму те, що трапилось, можна назвати лише вбивством та саботажем. Відповідальність за це лежить на плечах арабських та західних урядів, їхніх шпіонів та розвідувальних служб. Саме ці люди винні у тому, що сталося. Усі країни, які надіслали, хоча б один долар, несуть відповідальність, і вони будуть покарані. Білоруська влада мститься за ведмежий десант. У мінську почали арештовувати осіб, буцімто причетних до повітряної атаки двох шведів. Нагадаю, 4 липня шведські активісти перетнули кордон Білорусі на легкомоторному літаку і скинули на мінськ сотні плюшевих ведмедиків. Іграшки тримали у лапах плакати на захист свободи слова. 20-річний Антон Суряпін першим виклав у мережу фотодокази з ухвалою витівки, за що поплатився свободою. З 13 липня він перебуває у слідчому ізоляторі КДБ. Хлопця під. Дозрюють у пособності незаконного перетину кордону. За цим у загрожує до семи років позбавлення волі. Аналогічні претензії висунули ще Сергію Башамірову, який займається здаванням квартир в оренду на короткий термін. У КДБ відмовились коментувати арешти. При цьому влада Білорусі й досі офіційно не визнала факт перетину кордону іноземним літаком. І це попри численні відеодокази та свідчення очевидців. Зволоженське страни летить самоліт. І нечто він скидав у неких мешках. Скидав напротив нашої церкви. Ми тоді ми прятали в сторону Минска. Визвали мене в міліцію. Там лежали три пакети, чорні пакети, те, що скидали з неба. У генних пакетах так було. Маленькі чорніки зверху, так і круглий, як ті типу парашютик. І на цьому парашютику маленькі медвежатки. Какой там самолет, там точно так дура не видел, только видел, что скидывали мешочки какие-то черные. Было у центра достаточно человек, которые видели, которые ехали на Минск на работу как раз. Лівія обрала про західний шлях. На перших виборах після падіння режиму Муамара Кадафі перемогли ліберали. Альянс національних сил отримав 39 місць із 80. На чолі цієї партії колишній голова перехідного уряду Махмуд Джебріль. Тепер він повноправно візьметься за керування країною. Його найближчі суперники, брати мусульмани, отримали всього 17 мандатів. Країни заходу привітали Лівію і заявили, що нині вони можуть розраховувати на тривалі та приязні стосунки з державою, особливо з огляду на можливі газові. Та нафтові контракти близько 70 людей постраждали внаслідок аварії пасажирського потяга у Єгипті. Поїзд зійшов з колії та загорівся поблизу міста Гіза. В управлінні залізничних доріг Єгипту повідомляють, це сталося з провини пасажирів іншого потяга. Він зупинився, аби пропустити швидкісний експрес. Проте пасажири обурилися такою поступкою залізничників і на знак протесту вийшли з вагонів та поклали на залізничне полотно уламки шпал. Потяг запізнювався на дві години і раптом зупинився. Пасажири повиходили з вагонів, обурені такою затримкою. На знак протесту вони поклали уламки шпал на залізничне полотно. Привід для гордості українських моряків. Єдиний у військово-морських силах України підводний човен Запоріжжя сьогодні здійснив перше занурення. Пірнув не глибоко, але для радощів достатньо. Адже субмарина не занурювалася понад 18 років. і Мало хто вірив, що брухт, який дістався Україні, під час розподілу чорноморського флоту здатний служити далі. Ремонт човна через брак грошей затягнувся на довгі 15 років та став у 60 мільйонів гривень. Участь в історичній події взяв міністр оборони України. Він навіть залишився всередині судна. Сьогодні субмарина занурилася по рубку та поступово упродовж трьох днів пірнатиме на більшу глибину, розповідають військові. А відтак піде док для усунення виявлених недоліків задля безпеки. Човен супроводжують українські та російські військові кораблі та гвинтокрил. Основне зараз це перевірити правильність розрахунків, які зроблені промисловістю щодо наявного твердого баласта, для того, щоб унеможливити виникнення нестандартних ситуацій в подальше. Готуємося до Олімпіади. Стяг України під час відкриття Олімпійських ігор нестиме дворазовий призеро найпрестижніших спортивних змагань Роман Гонтюк. Дзюдоїст за кілька днів вирушить уже на третю олімпіаду у своїй кар'єрі. Сьогодні ж найдосвідченіший представник української збірної ділився таємницями свого олімпійського успіху із кореспондентами нашого каналу. Він міг залишитися за бортом 30-ї літньої олімпіади. Ще минулого місяця Роману Гонтюку довелося їхати на європейську першість до Словенії, вборювати місце у збірні, оскільки в його ваговій категорії впродовж сезону приблизно однакові результати демонстрували також Вадим Синявський і Валентин Греков. Тренери не могли визначитися із кандидатурою. Тож Роман успішним виступом на єврофорумі захистив власне право на олімпійську ліцензію. Мені треба було просто виходити і боротися, показати те, що я вмію. І думати, що як воно буде далі, то я залишив це іншим, Валентину та да, Вадиму. Ну, звичайно, вони там ну, не змогли, можливо, більше морально справитися з цим, чим справився я. Оскільки Роман Гонтюк вже привозив на батьківщину олімпійські медалі, срібло Афіни, бронзу Пекіна, саме йому довірили місію прапороносця під час церемонії відкриття лондонських ігор. Я гордий, не ну, можливо, не більш за себе, як гордий за свою всю команду, за дзюдо, що від цього доноситься в маленькі містечка, в маленьке селище, там що є дзюдо, що є такий вид спорту, що це круто, що є Олімп. І ті дітки, побачивши е, сьогодні, наприклад, можливо, там виступ мій виступ наших тренерів, вони приїдуть там в обласний центр, запишуться на дзюдо, і завтра з них може стати якийсь е, можливо олімпієць. Спеціальної підготовки до почесного завдання Роман не проходив, але планує. Хай як важко буде, але нестиме прапор однією рукою. Я не бачив той прапор, не знаю, як, як якої він ваги. але ну, хотілося б щось таке зробити таке спонтанне. Ну не знаю, можливо, воздушні поцілує там, послати нам нашій країні своїм близьким, батькам там, ну друзям. Я йду перший за мною йде вся наша важка артилерія, там вся країна, розумієте, і. Хочеться, щоб з гордістю зробити це нині про олімпійської збірної України 28. Продовж Впродовж підготовчого циклу до цьогорічних ігор він програвав молодшим і менш досвідченим спортсменам, однак не опускав руки, і завдячуючи наполегливості та вродженому талантові, проклав собі стежку до головного спортивного форуму чотириріччя. Ну можна зійти на півшляху і сказати: от я міг би зібратися в кругу друзів і там. Зачаркою вона казати: я міг би втретє там бути. От, але я не знав, що я попаду на ігри. Я просто працював, просто йшов до своєї мети. Сходження за черговою медаллю Роман Гонтюк розпочне 31 липня. Саме цього дня дзюдоїсти розіграють комплект нагород у категорії до 81 кілограму. Сергій Мальчук, Юлія Брик, ТВА. Образив українську збірну, отримає підвищення угорського арбітра Іштвана Вада, який стояв за воротами у матчі Євро 12 Україна-Англія, із кількох метрів не побачив гол Марко Девіча. Підвищили у статусі. Таку інформацію прилюднив в офіційний сайт УЄФА. Найвпливовіша футбольна організація старого світу оголосила і перелік рефері, і відповідно їхні ранги на майбутній єврокубковий сезон. Іштвана Вада, котрий на чемпіонаті Європи працював у бригаді співвітчизника Віктора Кашаї, підвищено з першої категорії до так званої «еліт Мен нагадаю поєдинку, в якому гостроту зору продемонстрували відразу троє представників суддівської бригади. Збірна України програла Англії і вибула з боротьби за місце у чвертьфіналі турніру. На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за увагу. Прощаюся до завтрашнього вечора.